Приблизно. Да. Ну, типа, от тридцять п'ять і до сорока.
Ще поки не розуміє, що там треба буцькать, то купили іграшку.
А як я не понимаю, що це нове, блядь?
Я не знаю. Ми знову купили якісь странні чіпси. Напевно, наступна іграшка, яку ми купимо Стьопі, це буде лопатка. Добрий ранок, добрий день. Ми йдемо. Ранок. Ну як ранок, ще обіду нема. десять годин. А ми йдемо на горку. Магазин. <laughs> У нас одлига. Така сніг ліпиться. <laughs> Баді, що там?
Давай, пошел.
<laughs> Сина, Баді? Він зараз курей буде лізти опять. Диви, виглядає вже тих курей.
Где?
Е, ми йдемо там ще в магазин, і нам на горку треба якоїсь куриці, може, Стьопі купити, та, е, та каші кукурудзяної купимо. Бо в Бідронці нема каші кукурудзяної. Та може ще якось, не знаю. В общем, йдемо на горку, а потім може ще й на, бі... на Бідронку зайдемо, ні? А що нам в Бідронці треба? <laughs> Тобі неудобно, чоловік? Може його перевернути? Ухо видно? Може його перевернути, може йому вдує в лице? Син, перевернути тебе? Гляньте, тут на горці ялинку поставили. Блін, думала, що Ігор. <laughs> Машина. Ой, дуже гарно. Давайте подивимося. Ну, гарно. Баді, жди нас, зараз прийдемо. Жди. Вау, Дайчман.
Аварія банкомат.
О, давай оце погуляємо хоч раз. А ти не любив?
Я надо ігри не граю.
Не граєш? То це яка ігра, азартна ігра? Гляньте на цього діда. Клас. І так,
Давай бомжам тут
ми прийшли з магазина. Що ми купили? По-перше, салфетки. Вони були на акції. Потім купили Стьопки памперси, бо вони були, знову ж таки, друга пачка п'ять злотих. Не знаю, чотири нам вистачить, ні? В Бідронці була акція два плюс один. Ми знову купили якісь странні чіпси. Такі звичайні наші любимі, і Коля собі взяв. На горці ми були, купили Ось такі якісь чіпси. Це з трюфелем, а це з грибами звичайними. Не знаю, хочеться попробувати. Може, добре є. На горці купили <clears throat> дві ножки. Я хотіла самі оці частинки для Стьопки відварити, але не було. Тому дві ножки. Мама сказала, що є ячнева каша, типу перемелита, знаєте, мало. Ну, я сьогодні на горці подивилася і реально, то ячневу кашу іншу купили. Купили кукурудзяну кашу, бо Стьопа любить, а в нас закінчилася. І кускус. Купили один апельсин. Купили цукіні, давно не давали. Це вже в бідронці. <clears throat> Дві упаковки фриток, бо друга була п'ятдесят відсотків. Яблука купили на горці, бо знаєте що, даже, а, даже пахнуть домашнім. Купили, запечу, може, Стьопки. Потім на, е, на горці купили для мене медове пиво ноль, бо в бідронці та вже давно не бачили. Крот, бо нам треба залити от шерсті труби. Коля собі купив отаку воду. Фу, як її можна любити? Купили ківи, ківи для Стьопи. Два. Банани знову купили два, бо не по акції. Може, якось буде на акції з понеділка, то купимо більше. Купили три булки з часником, бо були по акції. А, пахнуть. І купили ось такий порошок. Тут три літри сімсот п'ятдесят грам. Е, коштує п'ятдесят злотих, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Я люблю жидкий порошок, е, бо е, оцей розсипчастий мені не подобається, що постійно тоді по хаті оті крупинки. А, і ще на горці купили для подлоги ось така штука, ну, пахнючка для подлоги, як мить подлогу, е, що можна для собак. Типу, якщо, якщо брати ми доместосом миємо і Баді злизує щось із підлоги, ну це не, не очень, да? Але ми доместос теж не раз купляємо. Але е, отаке теж. Як собака, типу, буде злизувати, їй нічого не буде.
Смерть не наступить. В Бідронці ми скупилися на сто шістдесят шість злотих, а на горці е, на п'ятдесят вісім. Ну, на горці ми ходили ось за кукурудзяною кашею. Зараз я це все повисипаю і будемо варити Стьопки. Але сьогодні в нього буде картопля, бо вчора була картопля, я відварюю на два рази. Зазвичай і кашу, і картоплю. Ось сьогодні буде картопля і курочка. А сьогодні у нас син перший раз попробував хліб. Булка, да? Булочка, да? І що? Ну, я йому робила, звісно, із муки вже. Але іменно хліб перший раз. А ти чого? Дивіться. Тарарам, фритки. Баді шморгав. Їж. Баді шморга соплі.
А смысл спрашивать, когда я знаю, что ты ответишь?
Їж! А не вовтузиш у роті. Давай води. <laughs> І смакає той хліб, ти.
Оксана пойми, это инвестиция в наше будущее.
Їсть хліб! Знаєте, що хочу сказати? Що отут у нас квітка ця стоїть, да? Вона хоч сюди й не катить, але, по-перше, йому тут добре, бо нові листки появляються. По-друге, я підозрюю, що ця квітка у нас тут і буде стоять, е, того що коли Стьопа почне ставати з опорою, він буде дьоргати цього цвітка. Я так думаю. Бо, наприклад, у Максим малий дьоргає цвіти. Поэтому подозрюю, що цей цвіток у нас тут і буде стояти. Я ж мама дає, і буде шпав. Іграшка для Бадіка купили. На Новий рік для Стьопи подарок і для Баді, тільки для Баді трошки з запізненням. Да? Давай, я подержу, а ти йди. Де іграшка?
Там зверху в цьому лежить, там де конфети зверху.
А. Баді? Баді, а кому іграшку ми купили? Кому іграшку купили? Ого, Коль, ти її закинув. Бляха. Коштувала скільки? одинадцять злотих, да? Да.
Баді! Кому іграшка нова? Кому іграшку нову купили? Кому? Кому хлопчику нашому іграшку купили? Купили іграшку.
А як він розуміє, що це нова, блядь?
Я не знаю, вообще це нова. Диви, скільки в тебе там іграшок, Баді. Отам ціле корито. Іграшка. Іграшка нова. Іграшка нова. Ай та рі та ті та та. Ай та ті та ті та та. Ай чіка чіки чіки.
Дивіться, дивіться, баді дивися.
І Стьопа дивиться.
Дивіться, баді дивися.
Ай чи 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 чи. Учу-чу, учу-чу, учу-чу-чу-чу-чу-чу. Яка іграшка нова. А яка іграшка нова. Інтересно, якби пару іграшок старих заховати і потім типа новий, він би поняв? Хто тут цирки показує? Давай на.
Та все, давай, бо я слина, блядь, тече.
<laughs> На, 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 Баді, бери, бери, бери іграшку. Ой, яка іграшка у Бадіка, яка іграшка. А ну покажи, яка у Баді іграшка. Яка іграшка у Бадіка нова. Яка іграшка, ой-ой-ой-ой. Яка іграшка у Бадіка, ой-ой-ой-ой. Яка іграшка, ой, яка іграшка. <laughs> Яка іграшка. Кісточку купили нову, да? Надіємося, так ти її полюбиш, як ту, що Коля тобі купив.
Все.
А він такий, а мені де подарки? У.
Ну какай.
Какий? Соску можеш витягнути, чи ні? І що, де фокус? Так, Баді грається іграшкою на Стьопу не... Тихо, не ложи. А Стьопа грається колготами. Да? Колготи, до речі, Баді порвав, дивіться. Що? Дивись, яка бірка тут на колготах. Дивись. <laughs> А мне смешно, смешно, смешно. А белая зима. Тр, тр. <laughs> Диви, Коль. Іграшка туди впала. Ну що, не нравиться вже колготами гратися? Я хотіла сказати, що тобі іграшок не треба, що ти колготами гарно граєшся. Диви. <laughs> Ми чекаємо гостей. Да? У-у-у, да? Ми чекаємо гостей. Ось настроїли трохи на стола.
В принципі, плюс-мінус так, як в нас на Новий год, тільки без е, фруктів. Фрукти ще нарихтувала, бо думаю, що Стьопка пізніше захоче. Да, чогось захоче смачненького, да? Баді сидить бідолашний, тримається. Да? Тримається, молодець, баді, іграшку, яку купили. Да, баді, молодець, тримається. Купили сьогодні чіпси в на горці, такі як українські. Дуже смачні. А син їсть лопатку, да? І дуже смачно. Мені треба піти перевдягнутися. Веу! Веу! У. Дивіться, як ляшки розвалив.
Що треба для щастя?
У Стьопа. А цей лопатку забрав і, і вале лопатку. Диви, як ноги Коль розвалив. Баді, окорочка чиї то? Помниш Марину? <laughs> Дивися, входить і ні до кого до нас не цепляється, а до Марини лізе. <laughs> Помниш Марину? Помниш?
Ну, конечно.
А в нас ще є гараж, чи ти попивав? Бляха, Стьопа. <laughs>
Все. Ну, ну, ну зуби, все зуби роблять.
Гляньте, яку іграшку купили. Сину! Да?
Давай так, бери, бери, давай сюди.
Але чим дитина узнає?
Бери. Не?
Все,
Давай.
<laughs>
ротом.
Рот, блядь, все.
Все ротом узнає.
Він, він знає, як йому треба.
Отак, не паль, бо то не.
<laughs>
Отако, бач. Дивись, дивись.
Це, це я.
Аліна, може таку саму іграшку для Ігоря купити? <laughs>
І давай так. На, на, на. Ні, йому треба все до рота, на.
Це йому ще ні.
Ну, от таке йому, але от таке йому нравиться, він любить велике. Я йому ото ставлю і те, що і ви з грибів подарили. Я йому ставлю, він усе ковиряє вже. Клас, да?
Як там смакує? Нравиться?
Так.
Що по що там?
Заходить, залітає молоток у рот.
Поки почне стукать, вже й молотка не буде.
Ну да, прикольно, диви.
<laughs> З'їсть.
У нас теж, я йому теж не по возрасту купляю. Що він і так, ми йому те, що зараз купляємо, він одне щось вибере собі, грається і все.
А потім забуде опять наш викине.
Да, да, да. Ти що, знаєш, як м- це, як е, малий е, Максима?
Да той вообще самостоятельный пацан.
Ти що такий сам Максим?
Хто?
Ти що такий сідає, оце ж Маріна на машину подарила.
А.
А він сідає на цю, бо в нього така сама, ми йому купили. Сідає, телека дивиться, тяга, тягає. Ти що вообще?
Там, як Андрій тоді каже, я в шокі, скільки йому? одинадцять, ну, а, десять.
Десять місяців вже ходив.
Каже, вже там ходить сам собі, типу, <laughs> сам собі на
<laughs> Да.
Ти його по вечорам на руках де- держав, потім каже, а він що ходить, каже.
То беріть. Да.
І що там?
Ну, хто ходить? Хто ходить, я?
Зайнятий.
Певно.
Да, іграшку гарну тобі подарували, да? Тільки дном грається. <laughs> Ще поки, ще поки не розуміє, що там треба буцькать, то, то, то облизує, то так, да? Дном, дно цікаве, да, сину? Такий же ж гарний хлопчик зайнятий. Ой, сидить, ковиря, грається собі. Ой, брязкає як, да, син?
Ага.
Ага.
Угу.
Ні. Так і знала, то цей взгляд уже все.
Синій. Я не спеціально. Ну, розкажи своєму чоловіку, як він роздає. Ну.
Я згадав, плюс чотири на плюс чотири не ложиться, наверное.
Так, всі гуляють в UNO.
Ложиться, ну так само, як і.
У нас не було такого, щоб
Ні, правила не ложиться.
А ми тут з сином ковиряємо іграшки.
Просто ніхто не ложить, бо не завжди є або не є хоче.
Подобається йому дуже габаритні іграшки.
Скажи, я так я хочу дав.
Ось дивіться, дивіться.
Це правило.
Ну то ж ложиться масть на масть, ну що, да, такий самий цвет, такий самий.
Стьопа, точно так треба ним гулятися?
То ж плюс два
Не було.
О, дивись,
ложить.
Не було, не було ніколи.
палочки які. Ой, палочки, ой, палочки.
Я теж думаю, що не так.
Аліна, Аліна.
Я?
Угу.
Я просто не знаю, де я дів ті правила. Я вже...
Палочки які, да?
Та там правила ми не так граємо, як правило.
Ну, але як класти так і треба.
А що, нога застряла?
Бери.
Кому три плюс два?
Ти взяла дві?
Ти береш.
Ні, ти береш. Це я тобі кинула.
Аліна, я поставила да. Чоловіку. А ну дай йому ще плюс дві, Марина.
Зелений.
А якщо в мене є зелених там три двойки, можу класти?
Напевно.
Не можу, такий зайнятий уже пацан.
Ну бери зелений.
Ой-ой-ой, як ти стараєшся, дивись, упадеш. Ой! <laughs> Мама казала, що упадеш. Ну, вставай, бери. О, ну правильно ти робиш, так як мама вчить, через бочок.
Я?
Да.
Давай, через бочок треба вставати. Давай, давай, давай. Де машинка поїхала? Давай, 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 давай.
А.
Ігор, алло.
Є?
І за тобою радость.
Де?
Оце ж отсюда Коля Коля под баянчик.
Ага.
Давай, давай, Степа.
Ну.
Окей.
Уно.
Дивіться, як верте ту машину.
Ага, і дивися, мовчить Аліна.
Йому все подобається габаритне. Іграшку оце, яку ми принесли габаритну, йому теж дуже заходить, бо вона габаритна.
Там там
Я, ідем до.
Дивіться, сповз уже половина тіла на, цій, на землі.
Жовтий.
Ну ти гониш.
Я ж не знаю, де який.
Він думає, йому за мною ще жить.
Який колір?
Жовтий. Але вже червоний.
Це червоний.
Тихо, блядь.
Що там є Ігор?
А, ти вже ти питаєш. Артем за машинку, я забрав на роботу.
Що таке?
Е, поліція сказав. Ну то, блядь. Шість. А де тебе? Забирай до хати, під'їжджай?
Давай включимо, що там пікає.
Да, ну то, блядь.
Давай музику включимо.
Шість. Якщо ти будеш підійдеш, ну шість тридцять п'ять. Приблизно. Да. Ну типу, от тридцять п'ять і до сорок. Ну добре, давай. Якраз поки ми спустимося з тої відео, вся хуйня.
Я не можу з нього.
Ігор.
Хто?
Е, ти?
Я?
Ні, Ігор.
Ну то, ну то Ігор.
Не цей, не гризи ногті, малий.
Машинка, да? Дивись, як їзде.
Е, жовто.
Жжж, машинка.
На Уно!
Класно, я карту знімаю.
Жжж, машинка.
Давай.
А, а помниш, ти колись не
Жжж.
Два, три, чотири,
сказала?
Треба, щоб ніхто не забув.
п'ять, шість.
Уже ялинка осипається.
Я тобі поможу, да.
Чекай на капоті там.
Так просто я, блядь, запіз... телефон дзвонить нахуй. Сука. Я вже мав вийти, блядь.
Ходи.
Знов я?
Ну, бо я прочистила.
Почему?
Жжж, да, машинка? Ой, ой, блін.
Синій.
Бляха.
Хто синій?
Синій. Бери якась.
Коля, де я той болтик діла?
Я закрутив.
А.
Не махнуться, Ігор не махнув.
Я в шоці, що він такий малий, а його цікавить така велика машина.
Ну, бля, бо то машина.
Мужики не
У, да?
Велике, бач, нравиться.
У-у.
Ну, бо все маленьке, тут велике, тут таке, що за хуйня, блядь. Я знов? А що, коли я сюди візьму карту, то я.
Ну да.
То треба вас поповняти, бачу. Давай.
Я вийшла.
Уно.
Хуй ти вийшла, я не знаю.
Меме-бебе, да?
Уно.
Ну то вертаємося назад до тебе. Коля, давай.
Тими ноженятами.
Ложи стрілку.
Малюк малий.
Знову я?
І бомки з жопки вилітають.
Да, давай, давай.
Ой-ой-ой, бомки вилітають із жопки, да?
Ти диви. Я хочу їбати руку.
Що? Що?
Куб слава.
Вона блядь.
Ти казала воно?
Да?
Коли ти казала?
Ну вигонить.
О. Хм.
Що?
Хм. Хм. Да.
Давай ще раз.
Шість. Я не попадаю. Таком, такий спосіб.
Баба, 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 баба. Баба, мама, баба, баба, жаба, баба.
Давай, баба, мама, кажи. Хто там до тебе говорить?
Баба, жаба, баба, баба. Хто?
Хто там?
Хто нас двоє?
К-к. Степа.
А це хто це така? Оце хто така малолетка?
Сумська.
Ольга Сумська?
Ні, Ольга Сумська чорна, це її сестра, як її звати?
Похожа, до речі, на Ольгу Сумську, просто молода.
А та старша.
Є ще одна сестра, але да, якось її інакше звати.
Не ще?
Да, єсть.
Це молодша.
Де лисичка твоя?
А...
Де лисичка?
А, глянь. Можна? На червоне я ложу плюс два. Так, можна. Тепер я, да? Ще раз?
Коля, вона не перестала тихіше робити?
Да, це Ольга Сумська.
Ну, може, батарейки сіли.
Ні, тільки вимінили. Ще будеш? Бе-бе-бе-бе-бе.
Кублики не розігрували все, що
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Зелено. О, блядь.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
То лежи.
Ні, <laughs> не в рот. Носки не можна в рот. Не можна носки в рот, сину.
Марина пограла сама собою.
Я з собою погралася.
Що, Марина проіграла?
Давай. Ме-ме-ме-бе-бе-бе-бе.
З повною колоди карт.
Я два його.
Давай. Ме-ме-бе-бе-бе. Давай, давай, тягнися, тягнися. Може, ти так навчишся.
Лінився.
А що йому нравиться? От я, коротше, бачила, да? Вона от від
Диви, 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 давай, давай, давай.
Що?
Коль, ти бачив?
Він йому треба стімул.
Хотів встати, да?
Ну, е, повзать. Ні, не встань. Диви, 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 жопу.
Оттягуй, втікай.
Чекай.
Ще й так, мама, мама, що ти робиш?
Б, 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 Б.
Давай.
Б, Б, Б.
Бо крутиться, то він крутиться, а отак вперед.
Ну то в якийсь день поповзе.
Диви, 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 диви.
Я бачу.
Мені кажеться, він розказувати швидше почне.
Стьопка, що там?
Беріть.
О.
А, коротше, наскакує іграшки, да? І там дівчина каже, перше треба правильно сім'ю для дитини. Іграшки не повзе. Телефон, так, все, так все.
Да, до ти, да, так само, телефон, пульт.
Давай, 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 давай,
Да.
Ні, не підпихай, не підпихай.
давай, давай.
Бо іграшки вже ізучені, а то ж
А ну дай сюди.
Давай, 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 на.
А він сердиться, іноді повзе, іноді кричить, щоб подали.
Нема баби в Україні. Нема. Ні однієї, ні другої.
Є, баба, кажи.
треба, треба повсти.
Кажи б ще, бабушка. Давай, кажи. Кажи. Де бабушка? Б-б-б-б. Оце її вже відправляти не будемо, коли ти кричиш. Бо серце в неї стане. Бабушка не любить, коли ти кричиш. Хлоп-хлоп, хлопушки розвішані на ёлках, топ-топ. Ігрушки. Бачиш, тінь лове, тінь лове.
Ага.
<laughs> Напевно, наступна іграшка, яку ми купимо Стьопі, це буде лопатка. Не дивіться, оце не Стьопа згриз. В кроватці дитина з лопаткою, да? Да? Мама тобі ось замовлення буде робити, замовить лопатку. Буде Стьопина тільки лопатка. Йому просто зручно на зуби якраз таке. Так. Всі ще сидять, я прийшла Стьопку вкладати.